Преблагословенного, натхненого дня п'ятниці. Чергова п'ятниця. Підсумовуємо цілий тиждень, готуємося до файних вихідних, до файного вікенду. Точно буде файний. Чого? Ну, бо якщо будемо жити, то буде файний. Сьогодні навчає нас якась книга або фільм. Саме сьогодні книгофільм. У нас тепер такий період з дітьми, трошки зашвидко, як на мене, але ми недавно передивилися всі серії «Хобіта», а тепер почали «Володаря перснів». І хочу саме поділитися з вами цитатою із першої частини «Володаря перснів» про братство персня. Там в одній із розмов Гендальф, головний герой, дає таку пораду, що справді мудрі ніколи не прагнуть дізнатися, приспішити, зрозуміти, пізнати те, чому ще не настав час. Тобто ця думка, ця ідея, якщо тепер, якби я її знав швидше, допомогла би мені купу ресурсів не потратити. Тобто, коли ти стикаєшся з певною точкою, і ти бачиш, що декілька разів спробував, і в тебе не виходить це пізнати, це тебе дратує, там це в тебе не виходить, то, здається, якщо ти вже спробував декілька разів, то просто відклади. Не на тепер, воно ще не настало. Якщо щось, що ще не настало, або щось, що не розвинулося, або щось для тебе особливо не відкривається, то після декількох спроб, після спроб, скажімо, трьох-чотирьох, не роби п'яту, шосту, восьму, десяту, бо можеш собі стратити життя. І коли це зрозумієш, то справді просто-напросто зекономиш купу часу і сил. Я пам'ятаю, декілька разів Ісус це вживає до апостолів, коли там щось Петро там допитується до Ісуса, а що там з Іваном буде, розкажи. А Ісус каже, ти йди за мною, що тобі до того? Слухай, це тепер не для тебе. Настане час, ти це зрозумієш. Я вірю, я впевнений, з огляду на вічність, яка нас чекає у Царстві Божому, ми будемо мати просто мільйон років часу, аби поговорити з Ісусом. Він нам відкриє всі, всі секрети, всі тайни, крок за кроком. І ми про все дізнаємося. І, по-перше, це допомагає віра, не панікувати, власне, а сприймати це спокійно. А по-друге, власне, це мудра порада. Якщо щось тобі не відкривається, бо його час ще не настав, то зупинися. Відносно цього питання зупинися, рухайся далі. Бо треба жити, бо не можна зациклюватися і не тратити ресурси. Я знаю купу людей, які просто опиралися і так вперто добивалися чогось через ціле життя, через півжиття, гризли один одного, гризли інших, но собі збавили купу сил, купу ресурсу. А для чого? А для чого? А коли жити?
Або інакше, якщо ціле твоє життя – це просто така без передиху боротьба, то що це за життя? Тому спокійно не панікуємо. Якщо у вас є якесь поняття, думка, теорія, якщо у вас є якесь розуміння, ідея, яку ви не осягаєте сьогодні, то значить ще не час. Значить ще не час. Справжня мудрість – це вміти відступити. Добре, я ще до цього не доріс, думка до мене не доросла, не знаю, моя банка 3-літрова ще занадто літрова, аби 3 літри вмістити. Спокійно, не моє, сьогодні це не моє. І послухайте, в мене є вдома, я вже вам про це говорив десь, книжок з 6 або 7, які я почав читати, і вони мені просто не йдуть, бо там про такі речі говориться, що не йде. А потім якогось разу ти береш книжку, не, там, «Как изменяются люди», здається, називається. І слухайте, з'їв її просто за 2 дні. А до того я брався роками, і вона мені не йшла. А чому? Ну, бо, власне, бо там була певна мудрість, премудрість, певна ідея, певні ідеї, які просто я не розумів. До мене це не доходило. А потім один момент, коли твоя літрова банка стала 3-літрова, бух, і ти взяв. Тому дякуємо Гендальфу за пораду, чи Толкіну дякуємо за Володаря перснів і за класні ідеї, які він там вмістив. Передивляємося, читаємо, ділімося. І якщо зустрічаємося із якоюсь дійсно істиною, яку ще не осягаємо, не спішіться. Нехай або вона до вас доросте, чи краще, ви до неї. Всьому свій час. Тому не панікуємо, готуємося до справжнього вікендового відпочинку. Майтеся файно і мир вам!